Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Кабміндічу відставку імпічмент, недовіра зрадникам. НАБУ розповідало про нові скандальні деталі у справі, пише Софія Федина. За свіжими повідомленнями бюро, у злочинній схемі був задіяний Олексій Чернишов, Че Гевара, екс-прем'єр, міністр України та за сумісництвом. Каже, що кум Зеленського Міндіч мав вплив на екс-міністра оборони Рустема Умєрова. Миронюк, людина Деркача, проводив співбесіду із кандидаткою на посаду міністра енергетики Гринчук Світланою. Миронюк мав вплив на народних депутатів, членів тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Тому Міндіч, Галущенко, Миронюк, Басов, Гринчук – це не просто точкові прізвища, це за команда і гнила система з величезною кількістю невідомих. Я впевнена, і тільки вершина айсберга. Європейська солідарність вже скерувала до спікера звернення з вимогою видати підписи листи, почати процедуру оголошення недовіри уряду Свириденко Єрмака, що має наслідком його відставку. Ось що про це говорять Дмитро Разумков.
Так, продовжуємо наздоганяти корупціонерів. Я ініціював створення спеціальної слідчої комісії щодо фактів корупції в Енергоатомі, Міністерстві енергетики під керівництвом Галущенка, під керівництвом зараз же Гринчук. До цього часу очолював Кабмін прем'єр-міністр Шмигаль. А явно там не обійшлося і без офісу, тому ми маємо їх вивести на чисту воду. Я сподіваюся, що монобільшість не буде блокувати цей процес. Я сподіваюся, що всі фракції дадуть е, своїх представників в цю комісію для того, щоб ми досягнули результату. І я впевнений, ми можемо це зробити. А це буде лакмусом для влади, чи дійсно вони хочуть боротися з корупцією, чи вони є для неї і мамою, і папою. Я впевнений, вам не подобається платити зарплату корупціонерам. І мені не подобається. Я думаю, що всі бачили ті скандали, які сьогодні трусять всю державу, про міністра енергетики Галущенка, про відкати на Енергоатомі, про міністра, вже міністра юстиції, колишнього міністра енергетики, зараз вже Гринчук, міністр енергетики, так само згадується на цих плівках. Я не суд, я впевнений, що антикорупційні органи доведуть це до кінця, і ті люди, які заробляли на державному бюджеті, крали гроші з державного бюджету, замість того, щоб забезпечити вас, ваші родини світлом, вони понесуть це покарання. Але чекати, поки їх посадять, я не хочу. Платити зарплати теж не хочу. Тому звернувся до Свириденка, це прем'єр-міністр України, щоб вона невідкладно внесла постанови про е, звільнення міністра юстиції Галущенка і міністра енергетики Гринчук. Їм не місце в уряді. Якщо цього не відбудеться, це буде означати, що і прем'єр, і Кабмін кришує і ну, приховує ці події, їх це влаштовує. Якщо цього не відбудеться, то паралельно я звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука невідкладно скликати засідання Верховної Ради, розглянути такі заяви. А якщо їх не буде, щоб Верховна Рада самостійно Зареєструвала постанову про звільнення таких діячів. Якщо і цього не відбудеться, то наступним кроком має бути відставка уряду, тому що країні потрібен нормальний уряд, а не уряд, який буде кришувати корупціонерів. Працювати буде на Україну, а не на горстку тих, хто сьогодні намагається розікрати, розікрасти останнє і потім втікти за, за кордон. Так не буде в Україні, так не має бути в Україні. Не за це воює армія, не за це живуть і працюють наші з вами українці. Ну що, у вас немає світла? Я думаю, що як і у більшої частини нашої держави, але в когось зі світлом все гаразд, а от з совістю є великі проблеми. Я говорю про те розслідування, яке вже несеться від НАБУ і САП, як заробляли на укритті об'єктів критичної інфраструктури, як заробляли на енергоатомі, як заробляли на вас. Тому що саме це не лише ворог, який б'є по об'єктам критичної інфраструктури, там нічого дивного немає. Всім було зрозуміло, що рашисти будуть знищувати і підстанції, і газові сховища, і газовидобувну галузь. Це абсолютно було зрозуміло всім, окрім влади, яка або робила вигляд, що цієї корупції немає, в що я не вірю, або її кришувала. Я сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо більше інформації про те, що, кому і як передавалося, роздавалося, кришувалося тощо. Але питання в іншому. Питання в тому, що ці люди працювали на Росію. І не тому, що там якийсь блокнотик від е- охорони Путіна в когось з них валявся. Ні, це, я думаю, що буде окрема е- стаття про державну зраду. Я говорю про інше. Вони знищують Україну не менше, аніж рашисти. Тому що коли у вас немає світла, ви не можете забезпечити виробництво дронів, ви не можете їх доставити до фронту, ви не можете навчати своїх дітей в школах і в університетах, ви не можете лікувати і рятувати життя і цивільних, і військових. Ви не можете будувати економіку країни, яка б наповнювала бюджет і закривала всі ті соціальні потреби, які стоять перед державою, починаючи від пенсії, завершуючи виплатами для наших захисників. Це все робиться для того, щоб допомогти ворогу. І ті, хто сьогодні розповідають про те, які ж вони молодці, як вони захищають інтереси нашої держави у владі, вони брешуть, тому що свій гаманець для них набагато важливіший, аніж ви, ваше майбутнє і майбутнє нашої держави. Робіть висновки.
Не мовчить Геннадій Прищепчук про це, про зрадників, мародерів і агентів Ф С Б, інакше цих корупціонерів не назвеш.
е, удавку для Зеленського, а саме це Міндіч, який сьогодні в бігах. Але ще один фігурант цієї справи дав вже покази. А проти Міндіча і компанії Тому, я думаю, вже американцям давно все відомо. Ф Б Р докрутиться до кінця, і Зеленському прийдеться, щоб не опозоритися на весь світ з тими мільярдами, які Міндіч переводив в криптовалюту. От, е, прийдеться до, домовлятися і прийдеться йти теж на поступки, поступатися своїми амбіціями, своїми бажаннями і таке інше. Тому ситуація рівно така. Е, в найближчий час, я думаю, вже до кінця цього року е, буде зрозуміло, на яких умовах все це буде зупинятися. От. Е, сіра зона. Я не думаю, що це має нас з вами лякати, тому що та вся територія розміновуватися буде років тридцять тільки.
В той же час Є С надіслала офіційний лист до голови Верховної Ради із вимогою видати підписані листи і почати процедуру оголошення недовіри уряду Свириденко Єрмака, що має наслідком його відставку. Поки українці оговтуються від шоку після почутого у записах НАБУ, парламент має згадати про свою суб'єктність і звільнити абсолютно непрофесійний корупційний уряд. Щонайменше чотири міністри були зафіксовані на скандальних Міндіч записах, зроблених детективами НАБУ. Скільки їх ще буде в наступних епізодах слідства, важко уявити, але очевидно, що жодному із них не місце в міністерських кріслах під час війни. Вадим Денисенко підкреслює, операція Мідаса, підсумки по гарячих слідах Банкова пішла за сценарієм тягнути до останнього, і це помилка, яка була довго ще доганяти. За ці роки ми вже довго зрозуміли, головна комунікаційна стратегія Банкової зводиться до вирішення проблеми через створення іншої проблеми, але рівень скандалу не дозволяє застосувати цю стратегію зараз, тому затягування часу з ставками, як на мене, буде мати довготривалі негативні наслідки. Головний наслідок всієї цієї історії полягає в тому, що в масовій свідомості з'явилися два антигероя Міндіч та Галущенко, які персонально винні в тому, що у нас немає світла. Іншими словами, цей скандал вийшов за межі корупції і навіть заробляння на війні. З великою долею ймовірності ми можемо говорити про те, що ця історія буде обов'язково піднята на міжнародний рівень. Не виключено, що подальші дії, в тому числі і кадрові, Банкова спробує погодити з міжнародними партнерами, і саме міжнародні партнери можуть допомогти або не допомогти знизити градус інформаційної напруги. Головне завдання Банкової – добитися того, щоб уряд не пішов у відставку. Головне бажання опозиції на хвилю обурення підставити уряд у відставку. Зараз важко спрогнозувати, чим це закінчиться, але вирішальне слово матимуть три фактори: вдалі чи не вдалі з точки зору блекаутів, атаки росіян, рішення міжнародних партнерів, допомоги чи не допомоги призупинити інформаційні кампанії у середині країни, вдалі чи не вдалі спроби Банкової створити нові інформаційні приводи, щоби перебити тему Мідаса. Повторю те, що вже казав вчора, ця історія почала жити власним життям, і на кожному новому повороті ми матимемо нові точки біфуркації. При цьому я ще раз хочу наголосити, ця історія, на жаль, перестала бути виключно внутрішньоукраїнською, і це може стати свої наслідки, в тому числі в питанні переговорів.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.